Ну, складний матч був, складне поле було, складні погодні умови, тому якісну гру важко було продемонструвати, хоча як ми, так і Ворскла створили дуже багато гольових моментів. Я думаю, ця гра сподобалась глядачам. Ми налаштовувалися на досить такий серйозний матч, тому що Ворскла хороша, якісна команда з досвідченим футболістом. У нас сьогодні вийшли зовсім молоді, середній вік команди у нас сьогодні був двадцять цілих чотири десятих роки. Це дуже молода команда. Я не думаю, що така команда колись була в прем'єр-лізі України. Тому, звичайно, нам потрібно такі ігри і з такими суперниками. Ну і не просто. Я дякую хлопцям за те, що вони складають конкуренцію тим командам і досить грають на рівні з тими командами.
А які ключові моменти сьогоднішнього протистояння ви могли б виокремити?
Ну, ще раз хочу повторити, через стан газону і погодні умови дуже багато боротьби було. Не можна було програвати єдиноборство. Звичайно, нам не все вийшло. Ворскла нас заставила в другому таймі грати другим номером. Ми так не хотіли так грати, не планували. Ми, наш план на гру був грати другий тайм так само, як перший, але Ворскла нас заставила грати другим номером. Це не просто було з психологічної точки зору для тих хлопців, але тому ми і пропустили швидше всього гол, тому що не вистачає досвіду, не вистачає майстерності в таких ситуаціях. Але я дякую хлопцям за матч і за результат також.
Колеги, ваше запитання, будь ласка.
Хто сьогодні у Руха був наймолодший, ви сказали б, молодий вік.
У нас дев'ятнадцятирічні Слюбик, Пастух, дев'ятнадцятирічні хлопці. Ну і двадцять років півкоманди.
Загалом ви задоволені цим сезоном, він закінчився, ви йдете на перерву.
Ну, якщо проаналізувати, я задоволений, тому що ми цією молодою командою грали осінню частину, всі матчі практично ми грали з позиції сили, ми не поступали з командою, ми не грали другим номером, ми грали в той футбол, який ми бачимо, який хочемо грати згідно наших принципів гри. І я дуже задоволений, тому що ми, я можу більше сказати, ми не добрали дуже багато очок, не добрали, знову ж таки, через нашу стабільність на сьогоднішній день і через майстерність, але при хорошій роботі, при, якщо вони будуть докладати максимально зусиль, ця команда, вони будуть рости, і з'явиться майстерність, це може б-, це, я переконаний в тому, що це буде команда, яка буде конкурувати і боротися за найвищі місця з часом в чемпіонаті України.
В цьому чемпіонаті ще ні, тобто в весняній частині.
Ну, дивіться, ми, на мою думку, об'єктивно треба оцінювати наш, нашу підготовленість, стан команди на сьогоднішній день. Ми не готові боротися за призові місця. Може бути всяке, в футболі всяке буває, але якщо об'єктивно оцінювати, ми не готові, нам ще потрібно проробити дуже багато роботи. І ще раз хочу повторити, щоб команда була стабільна, все-таки повинна бути майстерність, досвід якийсь, чого нам не вистачає на сьогодні.
Запитання. Колеги, будь ласка.
Чи планується якісь, можливо, взимку точкове підсилення, щоб додати до цього молодого складу кілька досвідчених виконавців?
Ми хочемо розвивати цю команду. Звичайно, ми будемо працювати на трансферному ринку, але ми, якщо ми будемо залучати футболістів, це футболісти також будуть не вікові, молоді футболісти. Все-таки треба набрати терпіння і розуміння, що це молода команда. Я думаю, що саме ця команда за рік, за два, вона буде складати конкуренцію. Тому ми не хочемо, у нас досить хороша академія, якісна. Ми переконані в тому, що і там будуть хороші випускники. Тому я думаю, що треба працювати, ну, у нас філософія нашого клубу на своїх вихованцях. Тому я думаю, не буде дуже багато футболістів нових.
Запитань немає, пане Віталію, дякую за участь.
Дякую. Дякую.
Дякуємо, да.
Дякую.
Хай щастить.
Дякую.